Багато трейдерів зараз торгують криптою або на forex, і мало таких, хто торгує акціями. Чомусь цей інструмент уникають, думають, що е, літають ціни на крипту, але це не зовсім так. Зараз ви бачите акції компанії GoPro. Це реальна компанія, яка розробляє камери. Це не просто якийсь щиткоін, який хтось пампить, і він може потім так само і впасти на дно, так само, як і він виріс. Але GoPro – це інша історія. За акціями цієї компанії стоїть бізнес. І от ми бачимо, що буквально за цей тиждень ціна досить стрімко виросла на шістдесят чотири відсотки, там шістдесят п'ять відсотків. <clears throat> Тому можна розглядати варіант торгівлі акціями. А на премаркеті взагалі, да, ми бачимо, закрилась ціна один тридцять сім, а зараз на премаркеті два десять. І після того, як було падіння, починаючи з березня двадцять першого року до сьогоднішнього дня, було падіння. Як аналізувати графік ціни на акції? Можна використовувати різні індикатори. Я особисто використовую методологію Білла Вільямса, в тому числі і хвилі Еліота, тому що він їх також використовує для того, щоб глобально дивитися, який тренд на ринку і де ми знаходимося або в імпульсній хвилі, або в корекції. І ми можемо побачити, що на тижневому графіку було падіння. Хвилі Еліота ми дивимося на Awesome Oscillator. Це індикатор, який внизу графіка. І пік індикатора говорить про третю хвилю, а далі, коли у нас ціна була нижча, але низ індикатора вже вище, ми спостерігаємо дивергенцію. Тобто ціна стала нижче, але індикатор вище. Це дивергенція. Крім цього, ми можемо побачити, що була, був перехід вище нуля індикатора, що говорить про четверту хвилю. Тобто, можливо, це вже закінчення п'ятої хвилі, і далі буде зростання, можливо, зростання, навіть якщо ми до цього рівня піднімемось, це триста вісімдесят три відсотки. Якщо ціна добереться аж сюди, то це дев'ятсот двадцять відсотків. Ну і можете порахувати, скільки можна заробити <clears throat> на акціях компанії GoPro. І це тільки один із варіантів. А де взагалі дивитися акції компаній для того, щоб вибрати варіанти, якими можна торгувати? Є Yahoo Finance, такий сайт. І тут можна подивитися в розрізі різних індустрій, секторів, акції компаній, які представлені в тій чи іншій індустрії. І ми бачимо, що по всіх індустріях за рік плюс тринадцять з половиною відсотків. Але по деяких індустріях є більше відсоток, Engineering Construction тридцять п'ять, наприклад, там Electrical Equipment сім, деякі індустрії просіли, Metal Fabrication тридцять два відсотки, от Staffing and Employment двадцять три. І ті індустрії, які вже зросли, ну там, наприклад, Specialty Industrial Machinery, G E V Ticket. Да, ми ба-, можемо побачити, що на денному графіку була імпульсна хвиля, і вже, мабуть, не найкращий час для того, щоб заходити в цю, в ці акції. На тижневому графіку аналогічна ситуація. До речі, цікаво, ціна тільки тут появляється в березні двадцять четвертого, тобто якщо ця компанія тільки вийшла на ай пі о, це дуже непогано. Е, і видно, що, е, є попит на акції цієї компанії. Тобто ми дивимось тут різні сектори, різні компанії, які представлені в цих секторах. А, і коли ми вже аналізуємо акції, ціну на акцію, то ми, е, використовуємо як технічний аналіз, аналізуємо саме рух ціни. Тут можна використовувати різні, е, індикатори, support resistance, там, або чистий price action, е, як вам подобається. Е, а крім цього, треба також дивитися і на фундаментальну інформацію, на показники діяльності компанії.
І на що треба звертати увагу? Перше, це Next Earning Report. От він today, сьогодні. Зазвичай, коли виходить Earning Report, то можуть бути такі суттєві зміни в ціні. Наприклад, ми бачимо вчора за день до виходу цього репорту ціна впала. От якщо була, була ціна закриття в понеділок п'ятсот шістдесят п'ять сімдесят дев'ять, за день вона там на п'ять відсотків впала, потім закрилась вище. Але тим не менш була така ситуація. Тому треба звертати увагу, коли буде earning report. Також ми дивимося на фінансові показники. Income statement. Тут ми можемо побачити revenue, це скільки компанія заробила, і net income, це дохід після витрат, тобто чистий дохід. От. І margin, net margin – це якщо revenue поділити на net income. І по цій компанії перший квартал двадцять четвертого року було net income мінус сто тридцять мільйонів, потім плюс один мільярд двісті дев'яносто мільйонів, другий квартал, далі дев'яносто, мінус дев'яносто шість мільйонів, далі чотириста вісімдесят чотири мільйона і двісті п'ятдесят чотири мільйона – це перший квартал двадцять п'ятого року. Чому тут один двадцять дев'ять? Тому що в березні двадцять четвертого компанія вийшла на ай пі о, хоча березень – це перший квартал. Ну, я не знаю, якщо чесно, що вплинуло, але тут суттєвий net income. Да, тобто ми дивимося на ці показники, щоб компанія була, дуже бажано, щоб вона була прибутковою, тому що якщо вона не прибуткова, то, <clears throat> скоріш за все, акції не сильно будуть користуватися попитом, їх не будуть пушити вверх, і ви можете застрягти в консолідації. І повернемося до Yahoo Finance і проаналізуємо, які акції мають потенціал для зростання. Я вже цю аналітичну роботу провів перед тим, як записати відео, і от звернув увагу на сектор Staffing and Employment. Цей сектор за рік просів на двадцять три відсотки. І тут є представники е, На Heatmap ми бачимо Korn Ferry, Robert Half, H R H Y. Давайте подивимось. R H Y. Robert Half. Ми можемо побачити, що ціна на денному графіку впала, була імпульсна хвиля вниз. Це третя хвиля, потім четверта, п'ята. Ми можемо спостерігати дивергенцію між ціною і А О. І А О перетнув нуль, що є признаком, ознакою четвертої хвилі. То, можливо, тут зростання буде і можливий хід по цьому фракталу. Якщо ми побачимо, подивимось на графік Korn Ferry, K F I Y, K F Y, Korn Ferry, то тут інша картина. Була імпульсна хвиля вверх на денному графіку, на тижневому графіку теж імпульсна хвиля вверх і взагалі майже all-time high. На місячному графіку така сама ситуація. Тому, можливо, це не найкращий час купувати акції цієї компанії. Подивимось ще. Так. Kelly Services. Я вже додав цю компанію в список Stocks Ideas. І тут ситуація схожа на попередню компанію, яку ми дивились, R H I, Robert Half. Я її теж додав, до речі. Ми тут можемо побачити, що на тижневому графіку була імпульсна хвиля вниз, і зараз, можливо, буде розворот. Ми його вже спостерігаємо, і також по хвилях Еліота можна побачити, що була третя хвиля, потім четверта, п'ята, і це, можливо, була перша, друга, можливо, це вже початок третьої. І якщо замірити потенціал зростання навіть до цього рівня, це сімдесят відсотків. Акції компанії коштують тринадцять доларів, не так дорого, тому можна за нею спостерігати. Так само можна дивитися інші сектори, які вас цікавлять. Я також додав цю компанію Krispy Kreme Distribution Services, Services Food Distribution.
Можна побачити, що був імпульс вниз і зараз стрімке зростання. Буквально чотири тринадцять закрилась ціна, зараз на премаркеті вже п'ять вісімдесят два. <clears throat> Вже плюс тридцять дев'ять відсотків. Тобто дуже <clears throat> сентимент на ринку дуже такий позитивний стосовно цієї компанії, пушить ціну вверх. Вчора було б, ну, по Білу Вільямсу тут рано заходити, тому що е, ціна ще не вище червоної лінії алігатора. Єдине, що тут можна було по дивергентному бару цьому заходити, але він такий теж <clears throat> не зовсім дивергентний, тому що він маленький. Різниця між open, між high і low невелика. M H H – це Mastech Digital Commercial Services, Personal Services. Це теж та ж сама індустрія, яку ми розглядали. На тижневому графіку був імпульс вниз. На денному графіку можемо побачити, що це теж, можливо, була п'ята хвиля, і тут можна розглядати варіант для входу. Компанія Tenet також схожа на п'яту хвилю. GitLab, українська компанія, яку купив Microsoft. На тижневому графіку зараз корекція, ну, взагалі така консолідація відбувається ще з двадцять другого року, але можливо, можливо, ну, це схоже на четверту хвилю, але можна дивитися на цей тікет на майбутнє. У мене ще також є деякі акції, які радили інвестиційні аналітики того брокера, де я торгую. От, і вони роблять аналітику ринка, пропонують певні акції. Іноді вони, їх поради дійсно цікаві, іноді не дуже. Наприклад, зараз була порада EasyJet купувати, тому що в них є потенціал зростання. Ну, ми бачимо, на денному графіку був імпульс вниз, можливий вхід по цьому дивергентному бару. На тижневому графіку ми бачимо таку от range bounded market.
І якщо торгувати з логікою, що ми як на американські гірки вверх-вниз, вверх-вниз, без якогось певного такого імпульсу, то, можливо, можна пробувати купувати. Далі ще одна порада була ArtiCure Health Technologies Medical Specialties. На тижневому графіку був імпульс вниз. Це схоже на п'яту хвилю, тому що тут А О був, е, мав пік, тут менше і є дивергенція з ціною. Тобто, можливо, це вже перша, це друга хвиля на тижневому, і далі буде третя. І потенціал зростання навіть до цього піку це сорок сім сорок шість відсотків. Якщо торгувати як position trader і тримати півроку, рік, може більше, то потенціал може бути сто відсотків.